Всім привіт. Ой, і бажаю доброго дня. О, тільки хотіла вам зняти, що якась така темна хмара при такому яркому сонці. Дивіться, як налітає моментально чорна-чорна хмара. А он туди далі геть таке чорнюще. І поки включила камеру, чую, вже на мене щось, наче прям сипе. От наче прям сніг хоче всипати, але, мабуть, буде дощ. На вулиці тепло, плюс п'ятнадцять. Ну, прям наче сніжна така хмара, правда? Я ж вийшла. Ось день номер два. З граблями гуляю. Ой, позичила подружки граблі, а вони в неї щось, видно, на сонці стояли, чи що, де такі, бачите, вигнуті. Ось таку дугою. Да так неудобно. Воно серединка наче гребе, а те гуляє. Маруська. Маруська сопровождає мене. Світла немає. В дванадцять часов дня виключили світло. То ми скоренько поробили уроки, бо Бог його знає, коли включать. Ну, по ідеї, то в чотири часа должны включити. <clears throat> Ось у мене цих жучок повний двір. Ну, не двір, а тільки з одної сторони. Це, по-моєму, на них кажуть пожарники, да? Дивіться, скільки цих пожарників у мене. Їх багато, там як пошевелив, то їх там... Ой, фу, не хочу навіть трогати. Вони в мене як сонячні дні, отому на ганочку, таку божі коровки на дверях сідають, і вони отаку е, по периметру дверей. О, так багато. Де вони беруться? Раніше їх не було. І божих коровок стільки не було. А це просто, просто тьма їх. Ой, та трошки грибуся, то оце не знаю, на грибу багато чи ні. Учора погребла, да, все вже почало мене ломати. Ой, фізичну роботу взагалі не можу робити. <clears throat> Мені треба зовсім-зовсім потрошечку. Бо моментально починає мене виломувати. Тоді такі болі днів два треба відходити. Ось. Юркин блокпост строїв був. Господі, він туди ще й подушку диванну стару постелив. Приглашав мене якось туди, але я ж не піду, понятне діло, не дивіться, на подушки сідає, туди пол зробив. Оце вроді би як двері закривав і наблюдали, хто куди їде.
Да. Осінь, осінь. Т.д. і т.п. Не хочу співати. От, бачите, яке небо. Так, погребуся, поки буду з вами говорити, то і взагалі зжене мене, вижене із садка дощик. Трошки грибну, хоч чуть-чуть, щоб потім не жаліть, що нічого не зробила сьогодні такого корисного. Все, що встигла зробити. Трошечки он до стовпчиків. Догребла, да й все. Трохи розгребла по городу. Да, лайк. Все. Капотить дощик. Вже, бачите, плиточка волога тут і ставлю. Не буду ховати. Опа. От, наступила на горішок. Отдам. І ще один. Боже мой. Вчора, ну цей ще такий, наче чистенький, в карман положу. От. Ось в кошілю все. Грибуся, вони падають і падають. І в листі їх багато. Що побачу, те й собираю. А це, це ж горіхи, ви ж не думаєте, що це щось порчене. Це просто, що вони в цьому, бачите, ще в своїй кожурочці, та, що була зелена. Просто так уже кидаєш, хай вона сохне, та тоді будемо чистити. Фух, візьму цей все горіш. А, це туди, а це я зараз з'їм. І ховаюсь у хату, щоб сильно не намокнути. Да. Простуда нам не надо. А це курочки з'їдять той горішок. Юрчик собі зробив вечерю із е, уже нарізаного хлібушка, попіджарював яєчки, поламався кусочок. Ось от, зробив такі бутерброди на вечерю. Тут у нас потрошка, я убрала два бройлера, просто сердечка, легені, желудочки відварила вже частинку. Я таку була пообідала, просто з кусочком часничка і м'яско без нічого. Пішло на душу супер. Шевер мій чудесний. Поставили чайник, буде чай.
Боже.
Юра сам приготував, молодець. Він у мене взагалі умніця. Скажи, що ти ще вмієш готувати?
Макарони.
Макарони вмієш варити, яєчка вмієш жарити, да? Що ще? Щось іще вмієш, я вже забула. Не помниш? От. Ну, в общем, молодець. Ми з Юркою вдвох <clears throat> поставили чайник, зараз будемо чай пити. Я з сиром, Юрчик зі своїми бутербродами і будемо віддихати. Завтра вже йдемо в школу. Зараз у нас буде душ після вечері і віддихати.
Перед тим, як йду віддихати уже, роблю е, творожок е, по новому рецепту. Хочу попробувати. В общем, я зробила була кефір, сквасила молочко кефірним грибом. У мене ж є, хто там мене дивиться, той знає. Вот. І в кастрюльки я тут його сквасила і заморозила. Бачите, у мене такий торт вийшов, кефірний торт. Тепер я його в мішочок кладу і підвішу на ніч, щоб він розставала сама маса, і сиворотка відходить, і остається творожок. В общем, дуже в інтернеті це я видивилась, хвалять цей рецепт творога. В общем, я попробую. Ну, завтра буде ясно, який він вийде. Так, зараз шість часов раночку. Понеділок, збираємося в школу. Показую творожок, який получився, який вчора відвішувала із замороженого е, кефіра. Дивіться, він вийшов дуже смачний, без кислинки, класний. Но він получився такий, як е, паста. Ну, як м'який такий сливочний сир. Бачите, м'ягенький, прикольний. В общем, що я придумала? Я зараз на сніданок дрібочку маленьку солі, якусь ложечку цукру і ванілічки добавлю, і це все зіб'ю блендером в таку однорідну масу. І нам до чаю буде класний десертик. Ось, яка вийшла структура. Дуже-дуже ніжна і така гладка і блискуча. От. Ну, я думаю, просто хто хоче трошечки густіший, щоб такий був десертик, сирочок, от, то, щоб можна, щоб він довше трошки повісів. Але ж мені нема коли, я йду на роботу і буду аж після обіду вдома, то я думаю, щоб він не набирав лишньої кислотності, я зняла раніше. І мені, наприклад, підходить ось така структура, в креманочку покласти і до кави, до чаю. Дуже смачно, прикольно, звісно. Цей рецепт має бути у господинки в записничку. Хорошо. Так, особливо, коли є манюні діти, просто що не додавлять е, сахарцю, він і так не, зовсім не кислий, дуже приятний на вкус, такий сливочний. Так, все, я собираюсь на роботу. Не помню, показувала вчора ввечері перед сном чи ні, бо хотіла, що залила теплою водою квасолю. Вроді би показувала. Ну, коротше, по кілограму квасолі тут і тут кілограм. Да? Залила теплою водою. Ось пройшло десь, мабуть, дев'ять-десять годин. От вона в мене набухла. Ну, в два рази точно. Точно в два рази. Але ж, звісно, буду заправляти її, якщо буде світло. Прийду додому, закатаю і в автоклав. Автоклав уже мене жде.
Так непривично виходить на вулицю в таку пору, зараз пару хвилин на сьому ранку. Але що ж, треба бистренько поділати діла і бігти на роботу. Кози на мене дивляться, як на дурочку, що я серед ночі прийшла. Дивіться, охранник зерна. Цезарь, а чого це ти на зерні? Я приготувала вчора відро зерна для того, щоб попоратися вранці. Правильно, риємося, зерно висипається, зараз зерно як золото. Чудо. Там же ж ковер я вам постелила. Іди туди лягаю, там на дровах я їм коврика постелила, щоб вони спали в теплі. Так, насипаю дерті, запарюю поросятам. Так, от стільки з піввідерця дерті, це вісьмилітрове відерце. І йду в хату. Що я беру? Беру все, що є в хаті. От, беру все, всі відходи, ось очистки після картошки. Потім е, з творожка, творожочок, який я робила, сиворотку виливаю. Ось. Це як засмачка. Трошечки обов'язково підсолюю і все остальне доливаю холодною водою, щоб повне відро. Вони в мене дуже багато п'ють, хай п'ють. Третій день уже мокне в мене ця квасолька нещасненька, а все ніяк не можу поставити її в автоклав, тому що, що немає в нас же світла. Зараз вранці ось включили світло, все зараз без десяти, без п'ятнадцяти дев'ять бігом ставлю в автоклав, може успіє хоч закипіть. Ну прям не знаю, що робити з цим виключеним світлом. Не можна підстроїтися, не встигає. Не встигає час, щоб його, щоб він закипів і проварилася квасолька. Ну зараз буду пробувати вже. Виклала всю квасольку в баночки. Понятно, вже всі ж хазяїчки знають, що баночка не повинна бути геть повна. Бачите, тут у мене залишки біленької, червоненькі в одній банки вийшло. Ну, я думаю, для борщика це буде взагалі не проблема. Виклала всю квасольку, чайна ложечка солі в кожну баночку без гірочки. І тепер просто заливаю самою обичною холодною сирою водичкою. Ось так. Кожну банку і закатую. Ось так оце переживаю зараз, що хоча б не виключили енергію електричну. Так, склала всі баночки. Я на низ завжди ложу тряпочку, щоб банки там, коли киплять, не цокались. Може, вони не цокаються, я не знаю, так мене вчили. Склала баночки, зверху опять тканиною накрила, е, закрутила <clears throat> кришку автоклава на позначку одної атмосфери. Як вам показати, щоб видніше? Коротше, тут одна атмосфера. От і поставила градусник. Градусник у мене стоїть, ось бачите, масло тут налите.
От, не знаю для чого, я дівчинка не дуже в цьому шарю. Коротше, тут масло. Все, зараз у нас температурка. Ех, скільки тут температурка? двадцять п'ять градусів зараз тут температура. Ми доводимо температуру до мінімум ста десяти, сто десять, сто п'ятнадцять, ну не більше ста п'ятнадцяти градусів. От у мене тут на автоклаві вже, бачите, індикатор такий, видно, що він вже нагрівається, лампочка вже горить. І тут позначка, що на сто, тут в мене на сто п'ятдесят, я поставила ось сто десять. Хай набирається температурка до ста десяти. От, а тоді ми засікаємо, як дійде температура до ста десяти, ну хай навіть п'ятнадцяти, да? Е, засікаємо тридцять-тридцять п'ять минут, виключаємо автоклав і забуваємо, ну, до завтра точно, тому що температура тут повинна упасти до максимуму, мінімум, то есть тридцяти, ні, максимум до тридцяти градусів. Отут, якщо буде більше тридцяти, при відкриванні і стравлюванні давлення, кришки може повзриватися з баночок. У доціної подружки сьогодні день народження. І вона їй робить такий інтересний букетик.
Бутафорозавр.
Що входить в цей букетик? Ну, те, що любить подружка. І те, що потрібно подружці. А ну-ка. <laughs> Даже такі маленькі жіночі детальки.
Мам, диви. Мам, диви.
Що там?
Який динозавр.
Угу. Читай, дуже цікаво. Що ще буде сюди входить в цей букет?
Оранозавр. Ігуанодон.
Потім доця складе букета, <clears throat> я покажу вже його зборний, як він буде виглядати.
Ігуанозавр. Диви. Оце він збиває своїм заднім цим камнем. Або розбиває.
Да. Угу.
А це він захищається від динозаврів.
Угу.
І цей теж. Оце цей плаває. Нотозавр. Все. Тут я прочитав.
То як він називається?
Несі сучасний плезіозавр.
Плезіозавр?
Він живе у морі.
Угу. Морський динозаврик, да?
Да. А це якийсь йож. Єхидка.
Єхидна.
Такий нос.
Єхидна.
А яка в тебе лякає із цих динозаврів?
Усі.
Ні, ну з одних.
Однозначно всі.
Ні, з одного. Мені оцей.
Да? Чого?
Ні, мені оцей, мені оцей.
Такі в нього шипи якісь здоровенні, да?
А тобі з одного вибери.
Я не знаю, навірно, теж він мені найстрашніший. Але ж про них треба читати, вони на вид можуть бути е, такі е, дуже злі, а на самом деле травоядні.
Або може ті мирні такі будь.
Що вони можуть бути не хищні. Ну, мирні — це травоядні, які їдять просто траву. А хищники — це ж вони їдять е, м'ясо.
Ось ось кстати, що. А тут чогось написано Юра. А я ж теж Юра. сто п'ятдесят метрів, Юра.
Підож... Я щось не побачила там нічого. А ну дай мені ближче.
Ось. Ось Юра.
О, ні, ну це ж щось же значить. Довжина, зріст, маса, тріас, юра, крейда. Травоїдний. Оцей же ж, де він?
А цього нас...
Ось, о, оце ж він травоїдний, оце добрячок. Ігуанодон.
Оцей добрачок.
Ігуанодон. Да.